Всім доброго дня! В цьому відео розглянемо питання про зняття грошей з карток Монобанку. Є 4 способи, і ви будете знати. Використовувати перше – банкомати інших банків, а також можна зняти готівку в банкоматах чи відділеннях таких банків, як Універсал банк, Акордбанк, Укргазбанк та А-Банк. Другий варіант. Клієнтам Монобанк доступне зняття готівки і отримання коштів в супермаркетах, аптеках і заправках з комісією 0,9% для зняття власних коштів і 4% для кредитних. Інструкція, як знімаються гроші. Ви оплачуєте за будь-який товар через Google Pay або Apple Pay. Смартфон повинен підтримувати функцію NFC, або ви сплачуєте товар карткою. Говорите касиру, що хочете зняти кошти, вводите пін-код по вашій картці на терміналі, як ви бачили, щоб підтвердити операцію, і отримуєте гроші. Третій спосіб – грошові термінали. Ви бачили це в Приватбанку, де люди вносять готівку, а також знімають в цьому ж місці гроші. В деяких місцях, таких як торговельні центри або вокзали, можуть бути грошові термінали, які дозволяють зняти готівку з картки за певну комісію. І четвертий спосіб – це кешбек-сервіс. Як пишуть ЗМІ та повідомляє Монобанк, деякі магазини і заклади надають можливість отримати готівку разом з покупкою за допомогою кешбек-сервісу.